Так, шановне панство, я вас вітаю. Я сижу, читаю ваші коментарі. Да, з'явився час почитати коментарі, дати відповідь. Ну і сижу ж з картами і вже читаю від вас коментарі. Ох, як жаль, що шкода, що карти помилилися, що Кадиров типу живий. Відео гуляє в інтернеті, де він сидить і прямо і так далі. Я зробила вже розклад, декілька карт виставила в телеграм-канал. До речі, якщо ви ще не підписані, будь ласка, підписуйтесь, телеграм-канал, посилання є в описі під відео. Да? Там ми з вами також інколи спілкуємося, але, будь ласка, не забувайте про спілкування в коментарях на YouTube. Ну і вирішила, це був перший раз, потім через певний час знову вже на YouTube ви пишете, як шкода, да, що карти помилилися. Карти не помилилися, повірте мені, немає його, я <clears throat> вам зараз покажу. Значить, зробила я розклад з приводу того відео. Для чого? Що то було за відео, для чого воно було знято? Двійка мечів карта виходить, приховати інформацію, не показувати те, що є насправді, да? Тобто приховати, затягувати якомога більше, залишати людей в необізнаності, да? Тобто секрет. Я питаю, а для чого приховувати інформацію? Ну, для чого? Да? Для того, щоб в країні можна було відтягнути катастрофу, відтермінувати смерть для імператриці, це, ну, я про Росію питаю, то це їх держава. Це дії направлені всередину країни, королева кубків, по імператриці для Росії, для мешканців, там, ну, оточуючих, от туди, для того контингенту, да? Для того, щоб відтермінувати смерть. Але ми ж з вами знаємо, що, ну, трошки посунути можна, да? Якось там відтягнути, на ліках протриматися. Але якщо смерть виходить, ну, то це буде крапка, це буде катастрофа. Тому тут таке собі, знаєте, вони штучно намагаються. А я питаю, а що, чого ви боїтеся, для чого вам відтерміновувати? Да? І виходить, будь ласка, карта повішеного і вісім мечів, тому що вони розуміють, що після цієї новини в них зв'яжуться руки, будуть проблеми всередині країни, і вони до цього не готові. Вони не готові діяти. От, тобто все, що на зараз відбувається, от всі оці відео, фотографії, ой, повірте, це ще буде певний час. Я знову питаю, що з Кадировим, виходить туз кубків і карта світу. До речі, в телеграм-каналі я виставила так само світ і Верховний суд, перепрошую. Це не карти життя. Тому, панство, знаєте, якось так. Стосується ще, чому у деяких людей карти показують, можливо, що він десь там ще живий, а хтось говорить, що ні. Взагалі, карти до 40 днів не сприймають людину як ту, яка пішла в інший світ. По-перше. По-друге, таро не розуміє смерть, як ми її з вами розуміємо. Тому і в цьому ще момент. Значить, що ще може бути? Да? Взагалі, в плані зчитування інформації, всі беруть інформацію з різних рівнів. Є інформація трошки поверхньо, є інформація трошки глибше, а є просто, ну, його немає, отого інформаційного поля, його немає кінця і краю. Отак от, як от вам би це пояснити. Тобто, ну, це такий простір безкінечний. Тому багато, насправді, містики у нас в житті, нас її оточує, інформацією можна керувати. І навіть цим простором, ну, ви це знаєте, що інколи буває, створюються певні ситуації. Ну, це, мабуть, давайте буде не тема сьогоднішнього ефіру, да, не тема сьогоднішніх розмов. От, інформацією також можна керувати. Тому я вам розказала, відео ще буде. Карти мої не помиляються. Бережіть себе, бережіть Україну.